Доброго дня, колеги! Вітаю! Мене звати Яна Свердлюк, я методистка з англійської мови відділу методичної підтримки видань НУШ видавництва «Лінгвіст». І сьогодні хочу познайомити вас із новинкою для учнів середньої школи, яка є спільною розробкою видавництв MM Publications та «Лінгвіст». Цією новинкою є Full Blast Plus 8 for Ukraine. Цей курс повністю відповідає стандартам НУШ та розроблений за модельною навчальною програмою за редакцією Валерія Редька. Складається він з 8 розділів та розрахований на 3,5 години англійської мови на тиждень. Має аудіосупровід та електронний додаток. Це захоплюючий та простий у своєму використанні курс англійської мови, основною турботою авторів якого було явно продемонструвати, як англійська мова використовується в реальних життєвих ситуаціях, що дозволяє школярам використовувати її у значущих контекстах. Курс був детально розроблений, щоб побудувати здатність учнів передавати свої ідеї вільно, точно, впевнено у широкому діапазоні соціальних ситуацій та середовищ. Підручник є логічним продовженням курсу та розширює і поглиблює знання школярів, які були отримані у 7 класі. В його основі комунікативний підхід, що допомагає учням налагоджувати відносини з однолітками, обмінюватися, ділитися інформацією, висловлювати свої думки, ідеї, ставлення та почуття. Не варто забувати і про системний розвиток компетенцій 21 століття. Це навички критичного мислення, автономного навчання, спілкування, співпраці, креативності, особистої та соціальної відповідальності, також цифрової грамотності та вміння вчитися впродовж життя. Підручник є другим етапом у отриманні учнями рівню знань англійської мови B1. Full Blast Plus 8 for Ukraine складається із 8 структурованих розділів: School Life, Teen Life, My Lifestyle, Music, Reading for Pleasure, Technology and Media, Helping Hand, Holidays. Пропоную на прикладі Teen Life розглянути структуру одного розділу. Розділ розпочинається з Cover Page, тобто сторінки вступу до теми, яка містить тематичне яскраве зображення та питання для обговорення, що допомагають активізувати попередні знання наших школярів. Важливою частиною Cover Page є чітко визначені цілі на роботу з модулем, що допомагають учням бачити свій прогрес. Кожен розділ містить 5 уроків з підтемами, працюючи з якими учні здобувають нові знання та розвивають свої вміння.
Закінчуємо роботу з розділом на сторінках під назвою Round Up. Вони дають можливість підвести підсумки та здійснити саморефлексію у секції Now I Can. Вона допомагає визначити, чи були досягнуті поставлені цілі на початку розділу. Школярі ознайомлюються та відпрацьовують граматичні структури у контексті, що допомагає їм краще зрозуміти використання граматики. Діалоги максимально наближені до реальних життєвих подій. Корисні поради, що містяться у секціях «Tip» на сторінках підручника, допомагають виконувати завдання різних типів. Важливою складовою є робота в парах, що сприяє розвитку вмінь спілкування та співпраці. Лексика презентується за допомогою графічних зображень, що спрощує її сприйняття школярами. Також тексти різних типів, таких як, наприклад, діалоги між однолітками, блоги з інтернету на різні тематики, комікси, уривки із статей чи літературних творів. Все це допомагає школярам побачити використання англійської мови у реальних умовах. Не варто забувати і про усні вправи, що спрямовані на відпрацювання засвоєного школярами під час уроків мовленнєвого матеріалу. Підручник насичений сучасними та актуальними темами для підлітків. Додатковим бонусом є системний розвиток навичок читання, тобто це перевірка того, як школярі засвоїли прочитаний ними текст з допомогою різноманітних вправ. Важливою частиною англійської мови є вимова слів. Секція Pronunciation стане чудовим помічником в цьому. Full Blast Plus 8 допоможе комплексно розвивати основні мовні вміння та забезпечувати школярів постійною їх практикою, адже вони мають не лише читати тексти, але й вміти сприймати їх на слух, не лише знати правила, але й вміти їх практично використовувати. В цьому також допомагають завдання для розвитку вмінь письма, які мають також практичні поради. Сторінки про культуру і традиції України та англомовних країн посилені проєктною роботою, що допомагає учням поглибити їх знання. Також згадки про Україну можна зустріти у кожному з розділів підручника.
Особливістю підручника Full Blast Plus for Ukraine є уроки CLIL – предметно-мовного інтегрованого навчання, де поєднується англійська мова з математикою, фізикою та іншими шкільними предметами. Також сторінки Song, де з допомогою пісень можна перевірити, наскільки учні засвоїли граматику та лексику. Наприкінці підручника ви знайдете додаткові секції, такі як Grammar Reference, де зібрані усі граматичні структури з кожного розділу в таблицях з поясненнями, та Pair Work Activities – це вправи для парної роботи, які допомагають практично застосувати здобуті знання. Словник до кожного розділу підручника з перекладом, поради для успішного навчання в класі та вдома та сторінка Project Skills, що містить покроковий план роботи над проєктами. Електронний додаток до курсу Full Blast Plus 8 ви можете знайти на сайті видавництва «Лінгвіст» у секції для учнів та учениць, натиснувши «Оберіть свій підручник». Оберіть 8 клас та натисніть на обкладинку Full Blast Plus 8. Натисніть на кнопку «Інтернет-підтримка». Ви потрапили на сторінку електронного додатку до курсу, що знаходиться на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Для отримання повного доступу до матеріалів додатку рекомендуємо зареєструватися на платформі. Знайти доступ до матеріалів додатку також можна на сторінках підручника та на сайті видавництва «Лінгвіст». У електронному додатку ви отримаєте аудіоресурси до курсу, картки Quizlet до кожного розділу підручника, лексико-граматичні ігри на платформі WordWall та завдання для письма на платформі Learning Apps, також додаткові воркшити та підтримку для батьків. Навчаємо сучасних учнів разом із Full Blast Plus. Дякую за увагу!